Тиждень, який ми хотіли би все-таки привернути більше уваги до рутинного щеплення нашого населення. Просимо вас щеплювати як дітей, також і дорослих, для того, щоб був колективний імунітет. Кожна доросла людина раз в десять років повинна пройти певні щеплення. Що ми робимо разом з Центром контролю? Це те, що придумуємо різні заходи для того, щоб люди наші чули, що таке вакцинація. Друге, це те, що і спільними виїздами ми також і обстежуємо наших людей чи дітей і неодноразово наголошуємо про те, що щеплення – це є одне із профілактики. Другий момент – це є захищеність. Наші сімейні лікарі завжди готові оглянути наших пацієнтів. У нас в наших амбулаторіях загальної практики сімейної медицини є всі вакцини в наявності, хорошої якості. Якщо немає на даний момент ніяких протипоказів до щеплення, він може в той самий день відбутись, пройти щеплення по наших рутинних календарях.